Зміни у державній системі управління прискорюються. Децентралізація влади може відбутися уже до кінця цього року. З цього приводу в обласній державній адміністрації відбулася нарада з представниками міст і сіл різних рівнів. Кого торкнуться зміни в першу чергу, розкаже Ліліана Хомишин.
Ліквідація державних адміністрацій, створення виконавчих комітетів, можливі перевибори. Децентралізація вимагає змін. Найбільше вона вплине на сільські і селищні ради, насамперед через бюджетну реформу.
Оскільки будуть децентралізовані повноваження, то будуть децентралізовані фінансові ресурси. Буде переглянуто розподіл між державним і місцевими бюджетами податкових надходжень. Оптимальним є, якщо 95% усіх адміністративних і соціальних послуг наближені на рівень громади до споживача.
Також жителі населених пунктів повинні об'єднатися у територіальні громади.
Таке об'єднання мало би відбуватися на основі взаємної згоди органів місцевого самоврядування. А державна підтримка повинна би означати, що держава мала би бути зацікавлена в такому процесі і, відповідно, мала би стимулювати процес об'єднання територіальних громад.
На сайті адміністрації створений спеціальний розділ, де голови сільських і селищних рад мали вносити свої пропозиції щодо реформи. Але Андрій Троценко зазначив про пасивність громади.
Жодної пропозиції від жодної сільської, селищної, міської ради нам на офіційний сайт не поступило. Що ми будемо відправляти на міністерство?
Також в області будуть проводитись виїзні семінари та консультації з питань внесення змін до Конституції щодо реформування органів місцевого самоврядування. Ліліана Хомишин, Андрій Українець. Новини телеканал РАІ.